Три роки тому, коли я стояв перед вибором залишатися в наймі чи йти повністю у власну діяльність, у мене чесно були страхи. Я думаю, як і у кожного з вас, хто приймав якесь складне рішення, якого раніше не приймав, тим паче рішення, яке за собою може нести не тільки позитивні ефекти, а і негативні, да, наслідки, які можуть статися. І ось ці три кроки, які ми сьогодні з вами хочу поділитися, дуже сильно допомогли мені пройти цей шлях без стресу, без вигоряння і так, щоб моя власна діяльність потім показала класні результати, замість того, щоб назад відкатитися в найм. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, і на цьому каналі я ділюся, як вам, фахівцям, побудувати власну діяльність для того, щоб ви могли жити життям своїх мрій, будувати те, що ви хочете, а не страждати в наймі. Тому обов'язково став вподобайку і не забудь підписатися, там величезна бібліотека, яку ти можеш використовувати вже сьогодні. А ми з вами одразу переходимо до трьох ключових кроків. І наш перший ключовий елемент – це щоб ви зрозуміли свій ресурс. Цей крок стосується не тільки виходу з найму, це стосується абсолютно кожної людини. Ви маєте чітко розуміти, як ви функціонуєте і що, яким чином впливає на ваш ресурс і на вашу батарейку як таку. То ви маєте чітко розуміти не просто, що у вас є якийсь об'єм ресурсу, да, і ви без поняття взагалі, що і як там працює. Поки ви не розумієте, як ваш ресурс працює, все навантаження, яке ви робите, буде доволі хаотичне. Ви будете не розуміти, яким чином що загалом відбувається. Коли ж ви чітко контролюєте, які елементи, які люди, які складові вашого життя вас наповнюють, вас заряджають, які складові вас навпаки розряджають, ці поняття для вас тепер дуже чітко зрозумілі і відомі. Ви тепер можете вибудовувати процеси всередині роботи, всередині найму, всередині власної діяльності, відносин, спорту, абсолютно всіх секторів вашого життя, так, щоб вони були або нейтральні, або поступово могли відповідно зростати. Ви тоді берете контроль на себе і можете чітко відповідати, що з вами як відбувається. Таким чином вам стає набагато легше планувати своє навантаження. Ви тепер розумієте, що на цей місяць я можу поставити більше роботи, тому що в наступному місяці я хочу більше відпочити. Як я себе загалом почуваю? Чи я відчуваю себе, своє тіло, свій ментальний стан? Чи у мене постійно все хаотично? Чи я сам собі вставляю палки в колеса, заважаючи собі сам розвиватися? Завдяки тому, що я чітко контролюю свій ресурс і розумію, як він працює у мене, я став більш сфокусованим, я можу виконувати набагато більше об'єм роботи, я менше стресую і завдяки цьому я можу досягати кращих результатів. Тому в незалежності від того, чи ви зараз у власній діяльності, чи ви у наймі, чи ви поєднуєте ці дві складові, розуміння вашого ресурсу надважливий елемент. А ми поки перейдемо до другого елемента, це рано побудувати систему. І під системою я маю на увазі не тільки стосовно, наприклад, створення контенту чи діяльності, яку ви робите. Система стосовно всіх елементів вашого життя. Ви можете виписати різні складові вашого життя, які вам потрібно контролювати. Вам потрібно контролювати ваш час, вам потрібно контролювати ваші фінанси, вам потрібно контролювати ваших клієнтів. Відповідно, мені потрібно контролювати мій контент і так далі. Дуже багато різних складових, які ви можете контролювати, які вам варто контролювати. І кожен з цих складових ви маєте Вибудувати окрему систему контролю і функціоналу цих складових. Для прикладу, фінанси, я чітко розумію, коли мені що приходить, я розумію, скільки я витрачаю, у мене є всі бюджети, як я можу і коли можу придбати, наприклад, собі навчання якесь, чи якийсь продукт, чи якийсь товар там і так далі. Повністю все, що стосується фінансів, у мене системно і підконтрольно. Під це є окремий додаток, в якому я контролюю всі фінанси, у мене є Notion, в якому я контролюю все, що стосується клієнтів, зарплат і так далі. Тобто всі ці елементи для мене контрольовані. Так само стосовно часу, у мене чітка визначеність того, куди мій час йде, як я його контролюю, не контролюю, де його більше, де у мене його менше, чи можу я щось ставити собі в графік, чи не можу щось ставити, чи варто мені поставити якісь різноманіття, відносини, поїздки кудись, чи мені зараз все ж таки варто попрацювати сфокусовано над своїми задачами. По кожній абсолютно складовій мого життя у мене є вибудована система. До речі, якщо ви не розумієте, як взагалі будувати свою систему як життя, так і власної діяльності, можете за посиланням в профілі залишити заявку на безкоштовну діагностику. Я з вами зв'яжуся особисто, поспілкуємося, познайомимося, розберемо вашу ситуацію і поділюся, як я бачу рішення. Якщо захочете, можемо поспівпрацювати разом. Якщо ні, ця консультація ні до чого вас не зобов'язує. Посилання в описі профілю, закріпленому коментарі, можете користуватися. А ми переходимо до третього елементу, який насправді для мене став найважливішим елементом – це зміна оточення. Зміна оточення, коли ми говоримо загалом, я хочу, щоб ви розуміли, що це не тільки люди. Оточення, я маю на увазі всіх складових, які в вашому житті присутні, які вас оточують. То це місце, в якому ви знаходитеся, від квартири до міста, до країни, в залежності від того, де ви знаходитеся, ви будете почувати себе по-іншому, ваша функціональність буде різна. Тобто це місце, це люди. Тут, я думаю, все зрозуміло, як близьке оточення, так і люди, які просто в вашому житті присутні. Да? А третє – це, відповідно, інформація. Що ви обираєте дивитися на щоденній основі на вашому телефоні, ваших соціальних мережах, яке, яке кіно ви дивитеся, яку музику ви слухаєте, які відео на Ютубі ви переглядаєте і так далі. Вся ця інформація, варто її контролювати, вона безпосередньо впливає на вас, і в залежності від того, яку інформацію ви на щоденній основі сприймаєте, буде залежати, які рівні життя ви загалом собі дозволяєте, про що ви загалом думаєте, якими масштабами ви думаєте, які події ви в своє життя взагалі впускаєте. Ось це все буде безпосередньо впливати від тої інформації, яку я на щоденній основі сприймаю. І найважливіше, чому я кажу, що це найважливіший крок був для мене в плані оточення загалом, да, це те, що я змінив інформацію і доступ до цієї інформації дуже рано і почав десь років з чотирнадцяти вивчати все, що стосується закордонного ринку, мого ринку, для того, щоб накопичувати якомога більше знань, поки всі мої однокласники на той момент просто гуляли, веселилися і так далі. Я наповнював себе знаннями для того, щоб зараз вони для мене актуалізувалися в набагато швидше, і мені не треба було витрачати роки свого життя, щоб це все наздоганяти. Але якщо у вас цього немає, цієї можливості, ви вже її упустили, все одно не варто це відкладати ще на пізніше. Почніть робити це зараз, почніть наповнювати себе новою важливою інформацією, яка буде розвивати вас, яка буде рухати вас вперед, замість того, щоб просто дивитися тупі серіали або дивитися якийсь розважальний YouTube. Я не кажу, що цього не треба дивитися, Але можна обмежувати час, який ви будете дивитися. Тож ось ці три ключових елемента дуже сильно повпливали на мене, на моє становлення і на мою можливість зараз навіть залишатися у власній діяльності комфортно, без стресу, без вигоряння. І ці кроки я навіть зараз виконую, використовую на постійній основі. Все, що стосується мого оточення, все, що стосується системи, да, тобто в якій я працюю, я постійно її видозмінюю, я постійно її допрацьовую. Все, що стосується відповідно мого ресурсу, так само я не дозволяю собі відпустити цей контроль, постійно себе аналізую, постійно сприймаю, дивлюся, що мені підходить, не підходить, як я змінююся і так далі. І відповідно цих трьох показників я можу стабільно зростати без відчуття якогось тягаря на спині, да, без відчуття, що я рухаюся невідповідно собі. Всі мої кроки зав'язані на цих трьох елементах. Тому обов'язково їх використовуйте. Дійсно рекомендую кожному принаймні зрозуміти, хоча б раз відчути, як це жити з ось такими новими системами. Сподіваюся, для вас було корисно. Поділіться в коментарях інсайтами, які у вас з'явилися. Буду дуже радий почитати. Обов'язково залиште вподобайку і дивіться ось це відео наступним. Воно класно доповнить сьогоднішню тему. А ми з вами побачимося вже на цьому тижні дуже скоро.